Ще хочу проговорити, знову ж таки, анонсували, що будемо говорити про наші міжнародні відносини. Отут, якщо ми говоримо про Штати, Україну та Росію, звичайно, тут я розумію, що все ще буде залежати від того, що відбувається на фронті, як діятиме Росія, наскільки сильною буде Україна. І ми чули так само від президента заяву, що в січні будемо з усіма силами старатися стабілізувати ситуацію на фронті. Крім того, ми бачили завершення 24-го року, була ось ця історія з Сирією. Знаємо, що Новий рік 2025 Башар Асад зустрічав у Москві. В той самий час президент України також заявляє про те, що Україна готується відновити дипломатичні відносини із Сирією і хоче, щоб ця країна приєдналася в якості нашого ще одного надійного партнера. Ось як ти бачиш розвиток цих дипвідносин, з чого би варто починати, і чи не буде тут Росія робити певні перешкоди?
Це якраз один із тих моментів, які я відзначав на самому початку, коли говорив про те, що у нас стратегія міжнародних відносин змінюється, ми стаємо більш дорослими, тому що на початках повномасштабного вторгнення, коли Україна була на перших шпальтах, дуже легко було встановлювати ці контакти і керувати ними в ручному режимі, фактично, там, вирішувати питання з президентами і прем'єрами напряму в WhatsApp. Але якщо це стосується довготривалої історії і розбудови таких стратегічних взаємовідносин між країнами, то це значно більш складне питання, яке потребує багато дипломатичної роботи. І Сирія – це якраз показник того, що ми принаймні намагаємось грати по-дорослому. Тобто оця ініціатива з передачею 500 тонн зерна, чи скільки там, чи більше навіть, я точно не пригадаю саму цифру, але
Ну, здається, 500, так.
оця ініціатива, що гуманітарна криза в Сирії, ми допомагаємо. Те, що Сибіга зустрівся з очільником Сирії, не знаю, він там залишиться на постійній основі, чи це перехідний етап, але тим не менш, те, що ми одразу з ходу встановлюємо прямі дипломатичні відносини. Ми не покладаємось на те, що там є наші партнери, друзі, які мають там вплив, як так ж Туреччина, наприклад, там, чи Сполучені Штати Америки, а ми от такі там поговоріть за Україну. Ні, ми їдемо напряму, домовляємось, говоримо, щось від себе пропонуємо, щось просимо. Тобто це дуже такий хороший варіант, тим більше у нас є спільний негативний бекграунд. Сирія дуже сильно постраждала від Російської Федерації, ми постраждали ще більше, і ми можемо з ними говорити про те, що росіяни вам будуть щось пропонувати, вони будуть намагатися якось загладити цю провину або зробити вигляд, що це не вони, а все режим Асада.
Але подивіться, вони обманули нас і неодноразово, і обмануть вас, і вам воно це не потрібно. Тихше їдеш, далі будеш, давайте краще ми з вами будемо співпрацювати, десь ми вам допоможемо, десь ви нам допоможете. І ну, сильний союзник на Близькому Сході нам точно не завадить. Були сподівання, що цим союзником стане Ізраїль, але бачите, у Ізраїля не склалось. Вони якраз вирішили, що їм це багатополярність і взаємини з Російською Федерацією дорожче, ніж цінності, ніж світоглядні орієнтири. Будемо намагатись працювати з Сирією. З цього насправді може щось вийти, якщо проводити роботу системно, не так, щоб це була там ініціатива, яка швидко загорілась і перегоріла. Ні, це має бути системна робота. Якщо ми такими темпами продовжимо, то у нас будуть всі шанси. І якщо ці залишки росіян, які досі є в Сирії, будуть вибиті, то для нас це також буде величезною, в тому числі дипломатичною перемогою.
Ну, ось тут, знаєш, мені здається, також грає роль те, що зараз відбувається із недореспублікою Придністров'я, так, як Росія їх кинула. От немає газу, ну, немає газу, значить мерзніть, так? І тут Сирія теж, мені здається, зможе провести ці паралелі і зрозуміти, що на Росію покладатися не можна. Власне, про те, що не можна покладатися на Росію, давай поговоримо. Знаємо, що в Придністров'ї так званому зараз немає опалення, немає гарячої води, немає закриті кілька лікарень працює, закриті садочки, школи закриті, заводи закриваються, тобто бізнес все стає, тому що холодно, тому що немає опалення, а Росія каже, ну, що ж, є як є. Який ми висновок можемо зробити з цієї ситуації? Чи можемо ми зараз якось вплинути на те, щоб Придністров'я зрозуміло, що їй варто бути все ж таки частиною незалежної Республіки Молдову, і щоб Майя Санду сказала все, ніякого вже так званого Придністров'я. Ось і як цю ситуацію, чи можемо ми якось її розіграти ось в геополітичній грі?
Ну, для нас будь-яке ослаблення Російської Федерації в міжнародному контексті надзвичайно важливо. Те, що Росія програла боротьбу за Нагірний Карабах Азербайджану і Туреччині, те, що вони програли Сирію, те, що зараз можуть програти в Придністров'я, в Молдові, і потенційно, хоч у них є тимчасова перемога в Грузії, але Грузію вони також можуть втратити. І це дуже серйозна реальна перспектива для них. Поки що вони там перемогли, але я думаю, що це буде для них пірова перемога, і в результаті для них будуть погані наслідки.
Що стосується конкретно Придністров'я, перше, мій улюблений мем на цю тему – це такі дві картинки, де на одній сектор газа, а на іншій Придністров'я написано сектор без газа. І це дійсно все дуже цікаво, тому що Російська Федерація так грізно погрожувала, що заморозить всю Європу, що відключення Україною транзиту газу стане катастрофою для Європи, що Європа замерзне, але в результаті замерз тільки анклав Російської Федерації, оце невизнане Придністров'я. І дійсно у Молдови є зараз найкращий історичний шанс, щоб навіть не військовим шляхом Придністров'я повернути. Тому що, ну, дивіться, Росія вас покинула. Росія вас залишила, там майже немає російських військових. Я вже не говорю про якісь дійсно боєздатні з'єднання. Брак підтримки від Російської Федерації. Хто зацікавлений в тому, щоб Придністров'я і надалі було з Російською Федерацією? Тільки корумповані олігархічні групи місцеві, які напряму отримують вигоду, які отримують фінансування. Прості люди цієї вигоди не мають, вони цього фінансування не отримують. І це чудова можливість притиснути ці групи. І якщо буде прохання від Молдови, то президент України говорив, що якщо офіційний запит від пані Санду надійде, Україна готова підтримати. І щось мені підказує?
А як, Максиме, вибач, а як це показує Росію світу? Чи показує вона її слабшою? Чи приймуть це до уваги наші партнери?
Безумовно, так. Ну, для них це відіграє роль, тому що там протягом останніх десятиліть Російська Федерація собі кувала оцю репутацію країни, яка має геополітичні впливи в своїх сферах інтересу. Вони там мали вплив на Грузію, окупували частину території, мали вплив на Вірменію і на цей ключовий конфлікт за Нагірний Карабах, перемогли у війні в Сирії, що дуже сильно їх піднесло. А все фактично, наскільки я пам'ятаю, саме з Придністров'я і розпочалось. Це був перший, здається, такий військовий конфлікт після розвалу Радянського Союзу. Я можу помилятися, але один із перших точно. І дуже символічно було, що якби те з усього все, те, з чого все розпочалось, воно зараз і впало, і стало початком кінця для Російської Федерації.
Це показало, що Росія, незважаючи на ці всі свої гібридні загрози і погрози іншим країнам, це показало, що ну, насправді король то голий, якщо взагалі король, так? Що війна в Україні забирає усі ресурси, які Російська Федерація може виділити взагалі на війну. Що все, що вона може, ось вона робить тут. Більше ніде по світу вона не має потужностей впливати. Вони Африку втрачають, колосально втрачають там, де мали впливи завдяки вагнерівцям своїм. Вони всюди ці впливи втрачають. Близький Схід втрачають. Якщо зараз вони ще втратять Придністров'я, це буде дуже серйозним таким кроком, і це може так надихнути багатьох на підтримку України. Тому що навіть Курська операція, вона дуже багато кого з наших партнерів надихнула і змусила, в тому числі країни не Близького Сходу, а глобального півдня сумніватись так в спроможностях Російської Федерації. Але і я думаю, що це був такий дуже красномовний сигнал для сирійських повстанців, коли вони побачили, що Російська Федерація не може контролювати свої території, коли вони побачили, що для звільнення своїх територій Російська Федерація залучає північнокорейців, то вони подумали, а звідки ж візьмуться ресурси у Росії підтримувати режим Башара Асада? І були праві. Так само і з Придністров'ям, враховуючи, що воно знаходиться між Молдовою і Україною, Російської Федерації взагалі немає реальних шансів якось Придністров'я підтримати. Тому зичимо Молдові хоробрості, а Україна зі свого боку, ну, на офіційному рівні навіть заявляє про те, що ми готові підтримати, ми готові допомогти.
І, звичайно, терористичній федерації зичимо їй розвалу. Максиме, є ще одна новина, хотілося, щоб ти її прокоментував, якщо зможеш, тому що новина викликає зараз обговорення і справді резонанс. Повідомив про цю новину журналіст Юрій Бутусов. 1700 військовослужбовців із 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської самовільно залишили службу. Державне бюро розслідувань вивчає зараз викладені факти. За словами журналіста, під час формування 155-ї бригади виявилося, що в оперативному командуванні «Захід» бракує всього необхідного для створення нового з'єднання, ані командного складу, ані солдатів, ані озброєння, ані ресурсів. Журналіст описує цей процес як повний організаційний хаос у всіх аспектах. До того, як бригада зробила перший постріл, її самовільно залишили 1700 військовослужбовців. Крім того, за даними Бутусова, в жовтні, коли ось ця бригада виїхала на навчання до Франції, було вже 935 СЗЧ, у самій Франції втекли зі служби ще 50 членів бригади. Якщо можеш прокоментувати цю новину, то, будь ласка, чи маємо ми якось тут зараз з Францією говорити про це, чи це внутрішні наші справи, як ми з цим і чому так сталося?
Ну, на жаль, це, по-перше, не сфера моєї компетенції. По-друге, ну, наведені факти, вони, звісно, десь можуть бути правдивими, але для цього потрібно також більше фактажу і підтвердження. Я не люблю коментувати просто якісь заяви без документального якогось фактажу, без підтвердження. Тому тут прокоментувати не можу, на жаль.
Абсолютно. Тому чекаємо фактів, чекаємо підтвердження, чекаємо заяви від Генштабу, напевно, також має відреагувати, і тоді будемо про це говорити в інших ефірах. Максим Несвітайлов був разом з нами на зв'язку. Дякую тобі, Максиме. Ну, а ви залишіть свої коментарі, поставте свої вподобайки, підпишіться на канал. Дякую вам за цю розмову і до зустрічі.